Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні свято, 12 липня, Петра і Павла Апостолів. Ми вирішили відпочити, трошки прогулятися, проїхатися гарними місцями нашого краю. Тут дуже неймовірні краєвиди, поля, балки. Подивіться, яка красота. А пахощі просто неймовірні. Неможливо передати, пахнуть оці жовті квіти. Дуже гарно. На дворі у нас сьогодні не дуже жарко. Подивіться, яка краса. Посадки, балочки. Ми з чоловіком мотоциклом, не машиною, щоб відчувати усі <laughs> прелісті, як кажуть, нашої природи. І пахощі, і вітерець, і колючки. Все і зразу. Подивіться, яке різнотрав'я прекрасне. Все жовте-жовте.